Кожна створена річ має початок свого існування, має послідовність подій, чинів, актів і фактів, які творять її історію. Так і наша українська папська колегія святого Йосафата у Римі офіційно започаткувала своє існування у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. вісімнадцятого грудня окремим актом папи Лева тринадцятого Патернам Беневоленціям на славу Божу, на честь і плекання надії Української церкви.
В цьому історичному періоді розгортається вже самостійне життя колегії святого Йосафата, яка започаткувала своє існування найперше при церкві святих Сергія і Вакха в Римі, а її завданням було виховання майбутніх священиків та науковців Української греко-католицької церкви. Першими її ректорами були отці єзуїти, а вже з тисяча дев'ятсот четвертого року конгрегація для східних церков передала керівництво колегії під покров священиків чину Василія Великого. Та після закінчення Першої світової війни і збільшенням кількості студентів з України та українських діаспор постала нагальна потреба нового, більшого приміщення колегії. Тому папа Пій одинадцятий, відповідаючи на це прохання ректорату колегії та ієрархії О Г К Ц, ініціював будівництво нового будинку на території, яка належить святій столиці на пагорбі Джаніколо, де папська українська колегія святого Йосафата діє від тисяча дев'ятсот тридцять другого року дотепер.
двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в місті Римі під час промови у капітульній залі монастиря при базиліці святого Павла, що за мурами, папа Іван двадцять третій проголосив скликання єпархіального синоду Римської дієцезії та Вселенського собору Католицької церкви. Скликання Другого Ватиканського собору мало далекосяжні наслідки для цілої церкви, а в ближчій перспективі і для української католицької громади в місті Римі.
Уже дев'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесятого року віцеректора Папської української колегії святого Йосафата отця Атанасія Великого покликано на уряд секретаря Предсоборової комісії для східних церков. З того часу отець Атанасій став проректором колегії святого Йосафата, а з жовтня цього ж року віцеректором колегії став отець Софрон Мудрий.
Від заснування нового будинку колегії тут щорічно було кілька десятків студентів від тридцяти до п'ятдесяти. А коли було мало студентів з української церкви, колегія приймала студентів інших католицьких церков. У наш час Після реконструкції колегії у дві тисячі тринадцятому — п'ятнадцятому роках число студентів щороку доходить до п'ятдесяти або й шістдесяти осіб. Ректора, віцеректора та духовника колегії призначає дикастерія для східних церков з єромонахів Василянського чину святого Йосафата, яких пропонує генеральний настоятель.
Під час виконання обов'язків віце-ректора отець Софрон Мудрий продовжував свої наукові студії в Папському Латеранському університеті, здобувши в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році ступень доктора канонічного права. Його наукова подорож продовжилася в Папському східному інституті, де він захистив ліцензіат зі східного канонічного права в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. А пізніше, в лютому тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, став викладачем східного канонічного права.
До обов'язків віцеректора колегії зазвичай належить допомагати ректорові в адміністрації та навчально-виховному процесі, у забезпеченні колегії та студентів всім необхідним для проживання і навчання, контролювати внутрішній порядок у колегії і сумлінність навчання студентів, представляти колегію на доручення ректора, заступати ректора за його відсутності та виконувати інші доручені ним завдання.
Крім цих загальних обов'язків віце-ректора, у колегії святого Йосафата був ще один важливий обов'язок. Оскільки студенти східного обряду вивчали філософію і богослов'я в навчальних закладах латинського обряду, потрібно було організувати для них курси східних церковних дисциплін. За п'ять років філософсько-богословських студій потрібно було передати семінаристам, крім тих знань, які вони здобували в університетах, знання східної літургіки, пояснення обрядів богослужінь і способу уділення святих таїнств, навики церковного співу, курси історії української церкви, проповідництва тощо.
Крім ректора, віце-ректора і духовника, згадані або і інші предмети могли викладати фахівці з-поза колегії, яких ректор для цього запрошував. Такі лекції відбувалися у вільний від навчань день, і під кінець кожного з курсів був екзамен. У ті часи вільним від університетських лекцій днем був четвер. Тож домашні курси відбувалися у цей день. Отець Софрон зазвичай викладав студентам курс історії Української церкви і курс гомілетики, тобто проповідництва.
а також інші предмети. Матеріали цих курсів згодом склали основу книжок, виданих друком.
Один з обов'язків, які виконували василіанські священники в Римі, в тому числі отці колегії святого Йосафата, служіння святих літургій та виголошення недільних проповідей на Ватиканському радіо. Українські програми Радіо Ватикану розпочалися чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Отець Софрон Мудрий в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році разом з одним із студентів колегії їдуть до Чехії, а пізніше до України, де після воєнних дій мають змогу відвідати родину. І в цьому часі отець Софрон Мудрий дізнається, з якою увагою, з якою пошаною і з якою спрагою вірні Української греко-католицької церкви слухають радіопередачі з Ватикану. Коли він повернувся до Риму, він перший спосіб пішов до Радіо Ватикану. А папа Павло шостий посприяв тому, щоб Радіо Ватикану вело трансляцію для вірних Української греко-католицької церкви двічі на день. Також посприяв тому, щоб свята літургія служилася не раз на місяць, як це було раніше, але щоб служилася кожній неділі і також кожного свята.
Тож від тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року започатковано щоденні передачі Радіо Ватикану та щонедільні відправи святої літургії. Серед дикторів та проповідників визначне місце займав отець Софрон Мудрий, який у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому — сімдесят четвертому роках аж до призначення ректором колегії був помічником керівника українського відділу Радіо Ватикану.
Під час свого служіння в колегії як віцеректор і ректор отець Софрон часто служив святу літургію в каплиці Ватиканського радіо, яка транслювалася на Україну. А тексти його недільних проповідей та цілих циклів радіопередач побачили світ у Римі як окремі книжки, які потім перевидавалися і в Україні. За час праці на радіо отець Софрон приготував виготовлення сотні аудіокасет та десятків аудіоплівок із біблійно-літургійними текстами і релігійними піснями для розповсюдження в українських громадах.
другого липня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року стало відомо, що ректор колегії святого Йосафата, отець Єроним Хімій, чину святого Василя Великого, отримав призначення на єпископа єпархії в Канаді, так виконуючи обов'язки ректора, а від п'ятого вересня цього ж року новим ректором колегії став дотеперішній віцеректор отець Софрон Мудрий. На посаді ректора колегії він залишитиметься упродовж двадцяти років.
шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року відвідав нашу колегію його святість Папа Іван Павло Другий на закриття ювілейних святкувань вісімдесятип'ятиріччя заснування і п'ятдесятиріччя нового осідку колегії. Того вечора відбувся молебень, котрий очолив папа, а співслужив з ним в тому числі і тодішній ректор отець Софрон Мудрий. А щоб цей ювілей і відвідини Вселенського архієрея Івана Павла Другого колегії святого Йосафата не пішли у забуття, ректор Софрон Мудрий при вході до колегіальної церкви доручив спорудити мармурову таблицю, котра знаходиться тут досі.
Окрім заснування різноманітних науково-видавничих гуртків, Марійської дружини колегії, читальні, також хочеться згадати і колегіальний часопис «Альма-Матер», заснований ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року отцем Іваном Музичкою, і традицію безперервного видання якого продовжив і пильнував ректор Софрон Мудрий. Цей журнал був і є своєрідним образом пульсування культурного життя, зацікавлень молодих кандидатів до душпастерської та наукової праці.
Після закінчення останнього терміну свого служіння як ректор тут у колегії святого Йосафата у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році отець доктор Софрон Мудрий був готовий повернутися до Сполучених Штатів Америки, оскільки належав до американської провінції Василіанського чину. Але, як знаємо, Боже провидіння вирішило інакше.
Єпископ Івано-Франківський Кир Софрон Дмитерко запросив його на посаду ректора Івано-Франківського теологічного інституту. Так сповнилася мрія отця Софрона служити своєму народові на його батьківщині. Сьогодні дякуємо Богу, що подарував нам такого владику, такого старанного та сумлінного ректора, учителя та вихователя, справжнього батька для багатьох поколінь колегіантів, людину, котра все своє життя поклала на вівтар служіння Богу та людям. Історія колегії святого Йосафата, мабуть, назавжди нерозривно поєднана з особою її довголітнього ректора, владикою Софроном Мудрим. Його спадщина продовжує жити в серцях і умах тих, кого він знав, з ким працював, жив та молився. Колегіум продовжує залишатися яскравим осередком інтелектуальних та духовних пошуків, несучи вперед вогонь мудрости та духовності, збережений його багаторічним ректором і виплеканий мудрістю владики Софрона.